З миром Божим, звідки взялося 7 днів в тижні і чому 7, не 3, не 10, не більше, а 7? Тому що на перших сторінках Біблії утверджено закон і порядок Божий. Бог творив світ 6 днів, а на сьомий день війшов спокій. Тому багато людей приходять в сьомий день присвятити, вшанувати Бога до церкви, побути в присутності Божій. Всередині кожного з нас влаштований годинник внутрішній, який налаштований саме на 7 днів. Вчені, лікарі, професіонали з усього світу досліджують цю унікальну анатомічну, біологічну, психологічну і духовну настройку людини на семиденний ритм життя. Спеціалісти з усього світу переконані, що цей механізм глибоко вбудований в дизайн людських духу, душі і тіла. Для духу сьомий день – це день для Господа, для душі і тіла – відпочинок. Четверта заповідь говорить, що сьомий день для Господа, і ця заповідь входить в 10 фундаментальних заповідей Божих, за якими Бог буде судити весь світ. Тому нам важливо не просто нічого не робити в сьомий день, який перекладається неділя, а поважати, пізнавати і вшановувати Бога. Бо Бог 6 днів творив небо і землю для нас, а на сьомий день відпочив. Бог сказав: «Вкладу закон мій у внутрішність їхню і в серцях їхніх напишу його, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Це і є новий завіт. Тому ми, розуміючи це, бережемо і виконуємо закон не тільки один раз в тижні. Ми щодня пізнаємо Бога і вшановуємо Бога, щоб виправдання закону в нас, віруючих, виконалося, які живуть не за тілом, а за духом. За прикладом Бога ми трудимося кожного дня, благовістимо і входимо в покій Божий. Амінь.